На Закарпатті викрили переправника ухилянтів, який шукав клієнтів через телеграм-канал. Ним виявився уродженець Дніпропетровської області. Затримали чоловіка на території Берегівщини в пункті пропуску Вилок. За даними слідства, для протиправної діяльності він використовував відкритий телеграм-канал, де серед підписників відкрито обговорювали способи потрапити за кордон при діючих обмеженнях в умовах воєнного стану. Саме там підозрюваний знаходив клієнтів і надавав всю інформацію щодо того, як обійти стаціонарні блокпости та потрапити до Угорщини. За свої послуги брав $1000.
Фігурант домовився з двома клієнтами, підвіз їх у селище міського типу Вилок на своєму автомобілі «Кіа» і надав вказівки щодо подальших дій. А сам він планував перетнути кордон вже через найближчий пункт пропуску, офіційно виїхати. На в'їзді саме до КПП чоловіка і затримали правоохоронці спільно зі співробітниками Чопського прикордонного загону. Наразі розслідування за процесуального керівництва Ужгородської прокуратури триває і вирішується питання щодо обрання чоловіку запобіжного заходу.